Всім привіт! Тема на сьогодні – богиня Хель як архетип. Хто така Хель на архетипному рівні? Хель – це архетип радикальної правди і завершення, яке неможливо обійти, підкупити або перепрожити ще раз. Вона не карає, не рятує, не втішає. Вона фіксує реальність такою, якою вона є. Хель – це межа між живим і мертвим, ілюзією і фактом, минулим, яке треба відпустити, і майбутнім, яке ще не народилось. Суть архетипу Хель. Якщо Одін – це пошук сенсу, Локі – це є злам, то Хель – це точка, де більше нема що пояснювати. Її питання одне – це вже закінчилося. Ти це визнаєш чи ні? Хель у психіці сучасної людини. У плюсі інтегрована, здатність закривати цикли без драми, прийняття втрат без самознищення, спокій у точці кінець, внутрішня тиша після довгого болю, зрілість. Так сталося, і я з цим живу. Це люди, які не тримаються за мертві стосунки, не чекають вибачень, щоб рухатись далі, і не воюють з минулим. У мінусі не прийнята Хель, застрягання у горюванні, хронічна втома, апатія, відчуття «я ніби не живу», емоційне оніміння і життя у тіні минулого. Тут людина не дозволила чомусь померти і тому сама застрягла між світами. Ключова функція Хель. Вона дозволяє жити далі, парадоксально, але саме Хель повертає енергію, знімає внутрішній тиск, закінчує нескінченне «а якби». Бо енергія завжди застрягає там, де не було прийняття кінця. Архетип Хель <clears throat> працює із питаннями завершення важкого періоду, відпускання стосунків, прийняття втрат не лише людей, але і ролей ідентичностей, закриття кармічних циклів, вихід зі стану «я застряг або застрягла». Чим не є Хель? І це критично. Не трансформація, не зцілення, не катарсис і не мотивація. Хель – це пауза після крапки. Чому практика з Хель завжди тиха? Бо гучні емоції – це ще життя, а Хель приходить, коли емоції вже втомились. Суть архетипу. Хель – це архетип завершення без ілюзій, не трансформації через зусилля, не боротьби, не світла, а тихого, неминучого прийняття того, що вже померло. Ключова фраза. Це вже закінчилось, тепер я з цим живу інакше. Хель – це не покарання, не темрява як зло і не депресія. Це місце інтеграції. Символіка Хель. Дуже важливо для медитації. Подвійність. Хель зображують наполовину живою, наполовину мертвою. Це символ прийняття і життя, і втрати. Здатності жити без витіснення болю. Людина в архетипі Хель не тікає від болю, але і не, і не застряє в ньому. Царство Хельхейм.
Це не пекло, а простір тиші, психологічно, зона, де емоції не кричать, де закінчується боротьба, де можна спокійно подивитись на правду. Саме тому після практик з Хель часто приходить спокій, зникає внутрішній шум і стає ясно, що більше немає сенсу тримати. Як архетип Хель проявляється в людині? У тіні непрожита Хель, страх змін, але ще більший страх завершення. Застрягання у минулому, я вже інша, але живу як раніше. Емоційне оніміння, неможливість поставити крапку. Це стан, коли всередині вже все вже померло, а зовні людина ще тримається. У плюсі інтегрована Хель. Внутрішній спокій без ейфорії, здатність закривати цикли без драм, відчуття «я пережила і вижила», глибока зрілість. Такі люди не бояться самотності, не бояться правди і не потребують постійної стимуляції. Чим Хель відрізняється від інших архетипів? Хель – це не Локі, Локі ламає, Хель приймає те, що зламалося і більше не відновлюється. Хель – це не Одін, Одін шукає знання, Хель вже знає і нічого не доводить. Хель – це не Фрея, Фрея лікує серце, а Хель приймає рану як частину історії. Для чого працювати з архетипом Хель? Робота із Хель потрібна, коли завершився великий період життя, закінчився кармічний урок, більше не болить, але ще тягне. Треба відпустити і не повертатися. Це архетип закриття родових тем, завершення стосунків, виходу зі старої ідентичності. Без Хель нове не закріплюється. Хель – це є фінальна точка, інтеграція всього пройденого, закриття без повернення. Це правильне місце, не на початку, не всередині. Бо Хель – це не шлях, Хель – це крапка. Архетип Хель допомагає завершити те, що вже віджило, без боротьби і без втечі. Це практика внутрішнього спокою, прийняття та інтеграції досвіду, після якої з'являється тиша і ясність. Внутрішній стан, коли проявляється Хель. Ключові маркери. Людина з активним архетипом Хель не поспішає і не метушиться, не потребує постійних емоційних піків, добре витримує тишу, паузи, самотність, не боїться дивитись на неприємну правду. Це не холодність, це зрілість нервової системи. Як це виглядає у поведінці? <coughs> Вибачте. Рішення не тягне, мертві проєкти або шкода. Не повертається у стосунки, які вже завершені внутрішньо, вміє сказати, це більше не моє і я з цим окей. Реакції. Мінімум драми, мінімум пояснень, максимум внутрішньої ясності. Такі люди не переконують, вони просто виходять. У роботі і творчості. Прояв Хель у сучасному професійному житті. Вміння закривати етапи, не триматися за ідентичність, яка віджила, змінювати напрям без хаосу. Часто це люди, які змінюють професію після великого вигорання, не йдуть у нове, поки старе не завершене, не женуться за трендами. У стосунках хей, Хель проявляється так. Людина не боїться кінців, не тримає партнера зі страху самотності, не входить у відносини, аби було. Її внутрішня формула.
Краще чесна тиша, ніж жива брехня. У тілі та психіці. Коли архетип Хель активний, спокійний рівний тон голосу, повільні точні рухи, мінімум зайвих жестів, часто потреба у усамітненні після великих подій. Важливо, Хель – це не депресія. Депресія – це втрата енергії, а Хель – це енергія, яка більше не витрачається даремно. Хель у тіні, коли архетип застряг. Ось де сучасні люди часто плутаються. Емоційна заморозка. Мені байдуже замість я прийняла. Відмова від життя під виглядом спокою, уникання нових починань. Тут потрібна інтеграція, а не поглиблення. Хель у плюсі інтегрована. Інтегрована хель дає внутрішній спокій без втечі, глибоке відчуття меж, повагу до свого темпу, здатність жити без ілюзій, але із сенсом. Це люди, які не шумні, не нав'язливі, але дуже стійкі. Соціальний прояв. Сучасні люди з архетипом Хель не грають у успішний успіх, не пояснюють свій вибір кожному і не потребують схвалення. Їх сила у тиші та завершеності. Формула коротка. Архетип Хель у сучасній людині – це здатність жити після кінця, без драм, без втечі і без самообману. Хель у плюсі – це зрілість, спокій і внутрішня завершеність. <clears throat> Говоримо про інтегрований архетип, а не про темряву, про тиху силу після кінця. Внутрішній стан – спокій, без апатії, емоції є, але вони не керують, прийняття без самозради. Так було і цього досить. Тиша в голові, мінімум внутрішнього шуму, максимум ясності, відсутність поспіху. Людина довіряє своєму темпу. Формула стану. Я завершила і можу йти далі, не озираючись. Поведінка та вибір. Легко ставить крапки, проєкти, ролі, зв'язки, не тягне мертве через жаль або страх порожнечі, не пояснює всім свої рішення, діє тихо, обирає якість замість кількості у справах і людях. У стосунках чесність без жорстокості, кінець без драм, початок без ілюзій, не тримає зі страху самотності, поважає межі свої і чужі, краще спокійна самотність, ніж життя в напівправді. У роботі і творчості вміння закривати цикли і не жити на автопілоті, сміливість змінювати ідентичність, професію, формат після завершення етапу. Творчість стає глибшою, менш показовою, але сильнішою. Фокус на сенс, а не на шум, у тілі та присутності. Спокійний голос, точні рухи, відчуття «я на своєму місці», здорове бажання усамітнення для відновлення, не втечі, стабільна нервова система. Важливо, хель у плюсі – це є не депресія. Депресія – це втрата енергії, хель у плюсі – енергія збережена від марних витрат. Соціальний прояв.
Псевдоприйняття. Людина каже: мені байдуже, я вже відпустила, це більше неважливо. Це є ключова пастка. Бо насправді це емоції витіснення, не інтегровані, внутрішній діалог із минулим не завершений, життя звужене до виживання. Поведінка в реальності, у рішеннях не починає нове, бо вже нема сенсу, тягне мертві ситуації, але без участі, відмовляється від шансів під виглядом спокою. У діях проявляється в мінусі так: мінімум руху, відкладання і втрата інтересу до росту. У стосунках у мінусі. Дистанція замість меж, холодність, яку плутають зі зрілістю, складністю близькості, уникання прив'язаності. Краще нікого не підпускати, ніж знову відчути біль. У тілі і психіці важкість, холод у грудях або животі, сповільнення, втома, бажання зникнути, усамітнитись надовго, порушення сну. Важливо, Хель у мінусі може маскуватись під депресію, але не завжди нею є різниця у непрожитому завершенні. Соціальний прояв, вихід із соціального життя, я ніде не потрібна, байдужість до результатів, відмова від ролей без створення нових. Основні маркери застрягання: минуле не болить, але тримає, немає бажання жити, немає бажання померти, життя у режимі паузи, тиша без наповнення. Чого не робити в Хель у мінусі? Не поглиблювати тінь, не працювати зі смертю, не ізолюватись повністю, не форсувати прийняття. Тут потрібен м'який вихід, а не ще більше занурення. Вектор виходу коротко. Повернення відчуттів, тіло, дихання, тепло, поступове відновлення руху, безпечна інтеграція втрати, повернення сенсу, не ейфорії. З Хель у мінуси не борються, її допроживають і інтегрують. Хель у мінусі – це життя після кінця, який так і не був завершений, тиша без сенсу, спокій без життя. Хель у порівнянні із Одіном. Завершення і пошук. <coughs> Вибачте. Робоче порівняння без міфологічного шуму. Ядро архетипу. Хель – функція завершити і інтегрувати. Стан. Тиша після кінця – ключ, прийняття того, що вже померло. Одін – функція пізнати і керувати стан, напруга пошуку, ключ, знання через зусилля і жертву. Ставлення до змін. Хель – зміни вже відбулися, їх приймають. Немає потреби щось доводити або виправляти. Одін. Зміни ініціюють. Є прагнення зрозуміти, передбачити, спрямувати. Психологічний прояв. Хель. Здатність поставити крапку без драми, спокій, що не потребує пояснень. Одін. Гіперфокус, аналіз, стратегія, напруга від відповідальності за вибір, влада і контроль. Хель. Влада через відпускання. Я не тримаю і тому вільна. Одін. Влада через контроль і знання. Я бачу далі і тому відповідаю. У тіні, коли застрягають. Хель у мінусі. Заморозка, псевдоприйняття, життя на паузі. Одін у мінусі. Параноя контролю, вигорання, неможливість зупинитись і відпустити. У плюсі.
Інтеграція. Хель у плюсі – тиха зрілість, чіткі межі, внутрішня завершеність. Одін у плюсі – мудре лідерство, знання без маніпуляцій, відповідальність без жорстокості. Ключова різниця. Одін – я піду далі, навіть якщо дорого. Хель – я зупиняюсь, бо далі не моє. Коли працювати і з ким? Одін, коли потрібні стратегія, вибір, усвідомлення шляху. Хель, коли шлях уже пройдений і його треба закрити. Без Хель Одін не відпочиває, без Одіна Хель не має попереднього сенсу. Коротке резюме. Одін веде через пошук і відповідальність. Хель завершує через прийняття і тишу. Разом вони дають цілісність циклу – почати, пройти і закрити. А на сьогодні все. І всім дякую.